І мертвим, і живим, і ненарожденим землякам моїм в україні, і не в Україні моє дорожнє послання. І смеркає, і світає, День Боже минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я мова каянний, і день, і ніч плачу, на розпуття люд. і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чуть. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жниви. Схаменіться, недолюди, діти родині, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Своїй хаті, своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля. І в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитись, як і хилились, і знову шкуру терете з братів незрячних речкосів. І сонця правди дозріває, в німецькі землі не чужі, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, тоді б остався б сиротою святими горами Дніпро. Ох, як би те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не видала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смеррячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви заорли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговор, і Дніпро, і гори, і потече сторіками крову синє море, дітей ваших. І не буде кому помагати. отцурається брат брата, і дитини мати. Ідим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко глибоко. Дознаються, небожата, чи я на вас шкура, та й засяду, і премудрих не мудрі Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо. І ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, таку цей німець узлавати, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець каже: Ви моголи, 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 золотого тамерлана онучата голі. Німець каже Ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і Слов'янофіли, так і претесь. І всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть би, колись буде. І по-своєму глаголить, як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходили, по німецькому показу і заговорили. Так що й німець не второва, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі. А історія, поема вольного народа, що ті римляни убогі, чор зна що не брути. У нас брути і коклекси славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпро вмивалась, у голови горе слала, степом укривала. кров'ю вона умивалась. А спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться, лише, добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ніжи тієї коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що? Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. То й побачте, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви сердешної україни? Ще добре входите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремі, а з їх бувало і літо. Може, чуванити, що братство віру заступило, що синопом трапездоном галушки варило. Правда, правда наїдались, а вам тепер вадить і на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я слави та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуть. Аби добра була для городу. А чи те, що ми Польшу колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавали? Так ота кров свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам все нам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною крові з зреберточек. Просвітити, кажуть, хочу, материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями не до ріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитись читайте і чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускай. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті, дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава Україні. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилися. Всі неправди, що розкрились, високі могили перед вашими очима. Розпитайте мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня, давня година, і оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний не вечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, братиме, молю вас, благай.